Як почалася дистанційка? 2020 год. Україну охопив коронавірус. Тепер мільйони школьників і студентів навчаються з дому. Перша установка класруму. Як знайти ДЗ? <laughs> Яка це зум-конференція? Заходиш на урок, а там тебе просять вімкнути камеру, як це можна зробити? А як учителька каже: "Учні, допоможіть, будь ласка, зробити скрін". Всеукраїнська школа онлайн. Можливо, ти й таку пам'ятаєш. А їхня руханка.
Беремо рюкзачок.
2021 рік дав нам трошки пожити, вийти в школи, хоч і з масками, але зато пописати на дошці, побалакати з друзями, поконтактувати з учителями, і почалося хоч якесь життя. Но 24 люте 2022 року назавжди змінило траєкторію життя всіх українців, українок та нашої країни. На жаль, ми вже знаємо, як це бути на дистанційці. У перші місяці всі передивлялися телеграм-канали, якісь там новини виходять, треба подивитися, чекнуть. А яка була страшна перша повітряна тривога. Це згадуєш. І мені саме-саме більше, що тривожить, це доля першокласників. Вони не бачились один з одним. Вони не їли в шкільній їдальні. У них нуль комунікації. Можливо, через пандемію вони не пішли в садик. Це наше покоління, і страшно уявляти, в яких жахливих умовах воно вироста. Перед нами постають нові випробування. Як здати НМТ, як підвищити свої оцінки, як витрачати менше времени на навчання та отримувати реально більше знань. Сьогодні розкрию секрети та особливості онлайн-освіти та поділюся методикою, яка дозволить не робити уроки. Ну що, хитрожопики, начнем. Каждый урок имеет як мінімум 20 минут води.
Хто присутній, як там твій настрій, чи хтось зробив ДЗ, як там погода у вас сьогодні.
І бла-бла-бла-бла-бла. Як тільки дзвонить дзвінок, ти відразу береш ДЗ і виконуєш його. В тебе є точно 5 повністю вільних хвилин, поки учитель це все зробить. А якщо немає на уроці ні самостійної, ні контрольної, ти можеш повністю 45 хвилин приділити домашній роботі. Перше правило – вчи домашку під час уроків. Ремарка. Роби домашнє завдання на наступний день, щоб не витрачати свій вільний час після уроків. А якщо це щось важне, по типу математики, української мови і тому подібного, то лучше відкласти ДЗ подальше від себе і сконцентруватися на предметі. А дисклеймер: я з себе всю ответственность знімаю, все тільки лежить на тобі, мій друже.
На вівторок я маю зробити фізику та астрономію. А от в понеділок в мене є хімія та зарубіжна дисципліни, які не сильно мене цікавлять. Тому саме на хімії і зарубіжній Сергійко буде паралельно слухати вчителя та виконувати домашню роботу. І ще раз повторюсь, якщо тут немає ніяких самостійних, контрольних або чрезвичайно важливого для тебе матеріалу. Начни действовать прямо сейчас. Напиши неважливий для тебе предмет та вибери урок, на якому ти будеш виконувати для себе ДЗ. Я описував в прикладі попередньому, ти можеш саме з нього взяти і знайти щось для себе. Таким чином ти максимально продуктивно використовуєш відведений тобі час. Получи два лайфхака. НМТ 2023 налічує три обязательных предмета: українську мову, математику і історію України. Тоді, замість однієї виконаної домашечки по цим предметам, подивися ще навчальне відео. Да, во время маловажного для тебе уроку, по типу фізри чи астрономії. Таким чином ти вбиваєш двох зайців. Ти пріоритизуєш те, що тобі реально важливо, і відкидуєш на задній план всяку нечисть, непотріб по типу цих предметів. Скажи, який для мене предмет найважливіший і які предмети мене зовсім не цікавлять. Знаєш, є така штука "не беспокоить". Ти можеш її включити на своєму телефоні. От скажи мені правду, ти переписувався з друзями, коли йшов урок? Ти дивився в тіктоки? Ти грав у дурака онлайн? Ну так ти можеш зекономити время свого дня. Вона не пропускає увідомлення на твоє устройство, і ти не будеш відволікатися, коли ти працюєш над своїм ДЗ або дивишся зараз урок якогось вчителя. Понімаєш, це 20, 30, це може бути навіть 40 минут твого ж дня. Нажимай "не беспокоить" кожного разу, коли ти робиш якусь тяжку працю. А лучше всього це видалити соціальні мережі раз і назавжди. Це радикальний метод, не кожен може його зробити. Ну, зазвичай найважчі речі є найефективнішими. Всі знають, англійська твоє майбутнє. Тут я поділився системою звичок, яка допомогла мені розвинути рівень інглішу до B2. Також можеш написати мені в Телеграм, я індивідуально покращу твоє життя.